Вчора ми з Андрієм збирали цей весь пластик. Ну, не весь, а, мабуть, з третього підходу ми його вже складаємо, тому що нервів не вистачає на ці всі ваші. Андрюха дуже казав, каже: бляха-муха, руки повідривати тим інженерам, хто на мотоциклі стільки наліпив пластику, тому що це ж треба кожен оцей зазорчик, все повиводить, щоб у нас воно все виглядало прям дорого-багато. Не то, що дорого-багато, а щоб виглядало так, як книжка пише, як по заводу. Оці кріплення, кронштейни, нижні, верхні, скриті системи монтажа. Все це погнуте, його треба відновлювати. І Андрюха каже: а чого не можна зробити, щоб була суцільна одна деталь, щоб ти взяв і раз наклеїв сюди, і все заграло. Це реально було би класно. І зараз, якщо подивитися нові оці жужаки, що роблять уже там сучасні 20 там, плюс роки, кількість пластику реально зменшилась навіть на спортах. Максимально стараються уменшити оцю всю пластикову навіску, якось так формується той дизайн, щоб на ньому фактично нічого не було. А мотоцикли нульових років, от на них було пластмаси прям до хрена. І викрасти, вивести і скласти це все докупи вообще буває дуже непросто, бо це помимо того, що ти маєш це все зробити, кузовню, тобі ще ж треба ж і саме геморойне, це оці наклейки, це ж їх треба зробити, покрасити, покласти, поклеїти. Максимально там є теж підводних камней, повірте, дуже багато. І люди часто не красять мотики тільки по той причині, що наклейки зробити в оригінал, а на старих мотоциклах там взагалі така ціла картина намальована, якщо взяти Honda F3, F2, то, блін, там вартість наклейок, яких ви не знайдете, приблизно десь 500-600 доларів тільки наклейки на сам мотоцикл коштують. Ну, така хондочка у нас зараз поки робиться після ДТП. Я думаю, що покажу вам її. Ви просили, щоб ми зробили огляд на цей мотоцикл ще в тому році. Я вам обіцяв, так і не забацав цю всю штуку. А в цьому році я вам 100% зазубіло вже зніму. Візуально мотик прикольний, мені він подобається. А так як ми його відновимо, то він буде краще, ніж до аварії. А до аварії він вже, я так поняв, десь падав, бо ми його вже крутили, вертіли і знайшли проблеми, які були ще до того, як він попав до нас. Пів.